Хочу діда запросити на чай. Там уже темно на дворі. На чай. Ну не можна ж ніяк його відірвати. Мах. Гонитва за реліквіями там саме. Ось такий чай з, з булочкою. А, халва, бутерброди, чай. Ну, зараз попробую. Ще одна попитка. В хаті натопили так, що вікно відкрила, хоч там і мороз, щоб трохи хоч подихати. Оце дрова. Оце дрова. Опа, дідулик усівся. Так, що ми будемо починати?
Не усівся, а присів.
Усівся гарно. З чого будемо пригадати?
Бутерброда буду. Да. Доброго всім вечора.
Смачної вечері.
Да. Оце в мене сьогодні така вечеря, якщо можна і сказати.
Друга. Друга.
То обід був. Така.
<laughs> У п'ять часов вечора то не був обід. То не можна назвати обідом. Як це можна? Я так.
Я?
Та називай чим хочеш, ну це другий раз уже вечеря.
Ну, хорошо.
То це ще й хороше. А що чим тобі не подобається вечеря? Я не...
Нормально.
Ну, дивись тільки. Ти.
Так. Булочка, халва, та.
Та дід, ти тільки не поспішай. Воно нам же ж нема куди спішить.
Як нема?
А куди?
О, куно в мене там.
Куно в тебе, було б на паузу його поставити, ти не додумався.
А.
Ну ж на паузу поставити та йти собі гуляй. До мене.
То воно, воно, воно ж по телевізорі.
До мене на посиденьки прийшов. По телевізорі?
То як же ж там на паузу.
Знаєш, що так кіно, що йде по телевізорі, як ти його назву бачив, можна в інтернеті його дивитися, коли схочеш. Переключив на інтернет і дивися.
Ага.
Там і реклами такі довгі не будуть. І...
Ага.
А то ти по телевізору. Е, я б не дивилась по телевізору, там довгі реклами такі, що. Ну їх. Так що, як схочеш, ти то те кіно можеш подивитися три рази в день одне й те саме.
Ага. Ага.
Якщо воно тобі так подобається там. Ох і подобається. Тобі старовина, ото реліквії.
А.
Та якби ж вони правду показували, то ж фантастика. <laughs> А, да.
Що?
Ти їм віриш?
Археологи знаходять.
Ну, то фантастика, дід, да. Ну нічого. Ну, де щось почули, то таке.
Не скрізь же ж фантастика, ти цю бабу.
Та, ну, це кіно, це ж фантастичне.
М, Конечно.
Ага. Да. Такі находять клади, це де такі <laughs> можна знаходити. Ой, дід, то така заманиха, щоб ти дивився їх.
В морі знаходять.
Да, так.
Знаєш, скільки там затонуло кораблів і золото?
Да. Ось як висохнуть моря, тоді можна вже всі понаходять. А, то про яке то ми море дивилися, що через тридцять год висохне мертве море.
Ага.
Що через, посчитали, що через тридцять год воно висохне.
Да.
Жалко, тоді прийдеться туди воду накочувати якусь. Чому воно должно висохнути?
Ну, а що ж, бо воно висоха. Кожний год на шість сантиметрів.
То води підкочувати туди.
А якої?
Якої-небудь там солі хватає. То ж увесь муло той солоний там. Води треба підкочувати, та й не висохне.
Ах ти ж розумна.
Ну, звісно, як може висохнути, якщо води додавати?
То вже не те озеро буде.
Так, прямо так. Нас кругом дурять, а ти б думаєш, та так. Правду хтось тобі скаже.
Чи море.
Ага. Ох, дід.
Угу.
Любить смачно поїсти і кіна подивитися.
Да.
Він би нічого б не робив би, а то б тільки поїв би та й кіна б дивився.
Так.
Ну, надо зима, то надо топити. Дров надо, ох і натопили. Вчора якісь дрова мокрі були, не могли натопити, а сьогодні вже слишком, слишком,
Та щось потухло щось.
ох і горить. Хай воно вже тягнеться, сьогодні не знаю. Передихнуть вже якось хочеться.
Да.
Я вже вікна відкривала, воно все одно жарко. Фу, а на ранок воно тринадцять градусів буде опять на дворі.
Значить, у два часа ночі встаєш
Та й в два часа ночі я ще спать буду.
і розтопляєш.
Мені під одіялом не холодно, хоч ти як там.
Ну, то хорош тоді. Жарить.
Та хорошо, ну там ще раз ще стільки, на раз підкинуть осталося, да.
А ти хочеш допалити?
Ну, а як же, щоб дід не змерз.
О, а ми жріть мене.
Да. Не буду я тебе гріти,
Чого?
бо мені жарко коло тебе.
У.
Так, я сьогодні дивилася, ти не розкажеш, які ти новості, а я Катю сьогодні дивилася.
Ну. Ну, і що?
І в неї вже прогнози на березень місяць.
Вже вона розказала, які прогнози на березень місяць.
Ну, откуда ж це вона такі дані? Ага.
Знає.
Ага.
Закінчиться війна,
Угу.
а, а потім що?
Не закінчили.
Пенсію проіндексують, потім ліки подешевшають.
Ага. На сто гривень? Це я знаю.
Е, да? Ти впевнений в цьому, що вони подешевшають?
Так.
Ніхто за ними не дивився, вона розказує стільки років, а тут бас, бо комусь вибори на носі в когось. Вже й замітили ви, що ліки, та фіг вони подешевшають. Якщо подешевшають, то якась херня подешевшає, а ті, що популярні й дорогі, то вони ніколи не подешевшають. Хай нам тільки не вішають до довгі макарони.
Ну, то а це тільки, це тільки тобі дійшло, чи що?
Ні.
Ну.
Тут усі люди знають, я ось о оклики чи ті почитала.
Ага.
<laughs> Відгуки почитала. То я побачила, що там люди як настроєні і на війну, і на ту пенсію, що вони мелють уже язиками, що вже воно на двадцять відсотків усе здорожало, а на десять відсотків тільки мріють повисити пенсію.
Ага.
Стидоба, знущання над народу страшне, по дві триста хто получає, це для чого вони дають їх? Ну для чого такі гроші людині дають?
А, а мінімалку, кстати, мінімальну пенсію цю,
Щоб не здохла чи що? Ну.
яка получає більша половина населення України.
Да, по дві триста, да.
А вони кажуть, та мільйонів два. Яких два мільйона?
десять мільйонів.
Ага. Лапшу на уші вішають. Я воно кого не питаю то.
Ну, а ці, а люди воно пишуть, що все оце ваше життя у ваших руках, каже, ви сидите, чманієте над тими копійками мовчки.
А я давно казав, що
То вам, каже, так і очі повилазять, і нічого ви не додав.
надо рота роздявлять і туди йти.
Тільки треба всім інвалідам, пенсіонерам собиратися і добиватися, якщо ви щось хочете. А ні,
Брать костилі в руки і вперед.
а ні, то вам оцього кришка вже, оце ваша вже все. Ніхто на вас і не подивиться, і не замітить, що ви під ногами там лазите. І це ще у цьому, у березні місяці, з першого березня, хто не був у сімейного лікаря більше трьох год, то можуть виписати тебе від лікаря, ти не будеш тоді благами користуватися.
Ага.
А я вже п'ять років не було то.
А я.
Е, А що ж я до нього буду йти, як в мене нічого не болить, допустим.
І не будеш. Да? А чого ж я тебе лічу, як те щось заболить? Я що, доктор твій?
Бо там толку з тих докторів.
А ти ти де да. Ні, ну вони направлення дають. Даже бувають якась ерунда така, що можуть безплатно зробити даже.
А, от якби безплатно, то да. А за платно,
Ну да. Я пам'ятаю, років п'ять назад було безплатно, якісь аналізи робили, е, в кабінет на огля- на огляд е, посилали, е, все там було, не треба було нічого купляти, ні бахіли, ні.
ну, ну ти знаєш, отой сирок мені понравився, що це, це бутерброд класний.
Що? Да. А мені не сильно, то бери собі такий, да, бери собі.
Класний вийшов. То вже ж нема.
Є ще, ще є.
А що є, ну то, то вже пізніше, якщо захочу.
Так, чаю. Чіпси не будеш пробувати? Я б хоч, я б хотіла чіпси попробувати.
Чіпси потом. То бери пробуй. Я ти.
Ти ж не даєш. Дай мені, дай мені одненьку.
То як це я не? Ну, господи. Ах, печенячку ту не хочеш? У клеточку.
Ні, не хочу.
Чого?
Я тільки одну попробувати, який там смак.
<laughs>
Як вони ото пишуть смаки якісь. І я хочу на той, той смак провірити.
То я ж не читав, який тут.
Ну, подивися.
Картопля із бекона.
Ага. Картопля з беконом, да? Все получилось.
Бекон їла.
Ні, я хочу іменно, я понімаю, розумію, що бекон, ну я хочу, що як вони його там наколотили і як він у них смакує. Тільки спробувати хочу.
Ух, і запакувала. Це поки розірвати.
Та ні, це, це ти да, це ти не, це не для тебе. Ти ж нього відкриваю завжди все я.
О, тягни.
А ну держи отам.
Держи. Можеш по дві, по три.
О, так хватить мені одну, може воно погано, тоді буду плюватися.
То я доїм плювати. Поганих чіпсів не було.
Так, і знаєш, воно ще то буває так, візьме сама сілля, це так умеренно, так хорошо, так, конечно. М. Дід, смакуй.
Я.
Ти не так часто смакуєш же ним.
Кого?
А що ти його часто їси? Його часто нельзя їсти.
А, то подожди.
А я знаю, один, ото помниш, розказував, що пішов на цю, це наша фабрика виробляє, завод продтоварів. Пішов один на продтовари робити, оце побачив, а там же ж чіпси можна їсти, ну, с- е, стуляєш їх отак цілу кучку і зразу їси.
Ну.
Бере стакан чаю, і він день їв їх, другий день, третій день запихався ними.
Ну да, там браковані трошки.
Потім там тиждень проходить, як скрутила його печінка, як е, заболіло ж воно те все.
То правильно хіба ж воно.
Та хіба це ти людину добре не знала, що таке нельзя їсти, як він ще ще одне снідавши, а там на голодний желудок поїсти отакої фігні. Та можна й крякнути. Правильно, дідь?
То він дурний, нас там не тільки таке є, а є і ковбаса, і конфети, і що хоч, можна їсти.
Да, хальва, вкусно.
Да.
Ну, таке, а воно ж, знаєш, так гарно їсться, воно так його, а якщо чаєм запиваєш, воно аж пливе все.
Ну да, то що як голодний.
І він напався. Ну, ті, що там давно роблять, працюють, то вони вже знають, що можна, що не багато. Це колись його раз у місяць можна з'їсти.
Та да.
А він як напався, був, та чуть не крякнув.
Ну да.
Так що нельзя його їсти. Ну, це я одну попробувала.
І.
Їж, дід, тобі можна.
Мені це не грозить. Я думаю.
Та не, я більше не буду таке купляти. Раз купила, бо ти сильно заглядав. Ох, а булочки як у тебе гарно йдуть.
Свіженький.
Угу. О, а та людина їсть з апетитом.
М.
А я оце
Та апетит на нагулять, а не.
з'їла дві штучки оцього горішка оцього. І ходю. Нащо я його їла, нащо я його їла?
А чого?
Бо жирно сильно таке їсти не хочу я такого.
Тю.
Мабуть, я і сама собі, мабуть, я с- багато його, мабуть, не надо було. Не надо було. І ото цілий день ходю сама себе. М, Господи.
Капусту їж.
Ото капусту дам.
І крякнеш бистріше.
Не, капуста це сила. <laughs>
Да, на одній капусті.
Що це на одній? Капуста з чимось.
М.
Да.
Ну, а суп, борщ. Все їсти, все, що хочеш. Щоб...
Я завтра собі супчик свій зварю. Сьогодні не захотіла просто варити його вже. А завтра собі і буде в мене корисний.
Ну.
Так, дід. Ну все, навірно, бо ти довго їси сильно.
А ти сказала, не...
Я вже за тобою не співаю.
А, ти, значить, хоч пенсії хороші.
Та яка там пенсія, як почитала, що люди пишуть. Та, ти, я вже, ну, як сказати так, то я, я ж усе понімаю, я ж не надіюся вже. Вже я ні на що не надіюся. Ми доживаємо, виживаємо, ще як можна сказати.
Ну, я, що мене вбиває, в кого нормальна велика пенсія, то їм іще більше
Ну, то в них же ж більші проценти йдуть.
да, додають.
Да.
То люди добрі, то ви ж подумайте і за тих. Ми ж не винуваті, що роботи тоді не було.
Ось так кому ти нужен?
То подожди, а прийде ось молодші трохи за нас почнуть йти на пенсію, то їм взагалі не буде нічого.
То не буде їм пенсії. Ну, то це цього ж іде, радіють усі, що не буде пенсіонерів скоро. Все для цього і робиться, щоб їх не було.
Їм же ж взагалі ось сама помощь буде, будемо казати, і все.
О. Ну, це хорошо сильно, да. Для влади нашої хорошо це. Вона буде процвітати і надалі.
А хто винуватий, що позакривали і строїтельні ті організації, і все, нема ж нічого. Фабрики, заводи. То государство винне. А якщо государство винне, хай воно людям якось компенсує це все, ці года. Оці тридцять год.
Ох, дід, а з ким це ти дуже так балакать? Ні. Не треба геть і переживати, все одно нічого не буде.
Та, мать.
Так, дід, давай.
А мені й хватить.
Да, та хватить, хватить.
Слава Богу.
Два чи три рази сходимо в магазин е, оцей, та й на місяць.
Да.
Але мені вже й воно й надоїло, оце всяке. Що то мені. Я весь час собираюся не ходити туди. Під, на підножний корм якийсь перейти.
Та да. Ти як голодна, то побіжиш аж.
На капусту. Вдруг ця, це літо буде дощове, має щось виростемо більше, та й будемо довольні. Ну, весна сильно буде затяжна й довга, й холодна.
Може.
Так що нема чого розчитувати на неї. Ну, ну що ж та виростемо для себе, то щось, я думаю, виростемо.
Да, бо щось.
Так, дід, махай до свідання. Ну, та ти так довго їси.
Да. Ну, те вже руки заболіли. Ну, до побачення.
Всім доброго вечора, да, смачного.
Приятного аппетита всім, да, до. Ну,
Всім дякуємо, що дивилися на нашого діда.
да, заходьте, підписуйтесь.
Да. Всім удачі, успіхів.